Ми знаходимося на одному з перших виробництв, де встановлено сонячну систему на підігрів гарячої води. Сьогодні гарний сонячний морозний день, на дворі сьоме лютого, десь приблизно біля десяти градусів морозу. Світить гарне сонечко, і система на основі вакуумних трубок діє і гріє воду. Найбільша потреба в гарячій воді виникає саме зранку, коли запускається виробництво. Тому два з чотирьох колекторів орієнтовані на південний схід. Така орієнтація дозволяє отримувати в першій половині дня на десять-п'ятнадцять відсотків більше корисного тепла від сонця.
Сонячна система, встановлена на даному об'єкті, складається із ста двадцяти трубок вакуумних і приблизно готує одну тонну гарячої води на добу в сонячний літній день. Як бачимо, складається система з двох п'ятсотлітрових ємностей бойлерів, а також тут є на догрів газова колонка та допоміжний нагрівальний пристрій компресор. Це є дармова, по суті, енергія. Використаний контролер ес ер одинадцять шістдесят вісім, який має розширені функції, серед яких одна із хороших функцій – це передача на комп'ютер, а з комп'ютера на інтернет. За ним можна спостерігати за роботою системи на відстані і контролювати її роботу. Використаний блок безперебійного живлення. Тоді, коли пропаде електрика, система буде працювати ще на протязі певного часу, кілька годин. А це дуже важливо в яскравий сонячний день, щоб вона не закипіла. Також є лічильник води, який бачимо на протязі дня використання гарячої води. В середньому вона від одного до чотирьох тонн на добу. В даній системі використано два запобіжні заходи. Додаткові радіатори, в яких скидається надлишкова температура при перегріві бойлерів, а також є взривні клапани на дев'яносто градусів. Якщо бойлери перегріються, то просто стравить гарячу воду в каналізацію.